Як проходить функціональна діагностика в стоматологічних студіях Apex Aesthetic? В залежності від клінічної ситуації функціональна діагностика проводиться в один або в декілька візитів. Розглянемо етапи функціональної діагностики. Етап 1. Аналіз вихідної ситуації та постановка діагнозу. Під час першого візиту проводимо пальпацію м'язів та суглобів, визначаємо кліки, больові точки та хрускіт у суглобах. Проводимо 3D-сканування зубів та реєструємо положення верхньої щелепи за допомогою лицевої дуги. Також проводимо серію лицевих фотографій. Таким чином ми контролюємо, як буде змінюватись обличчя, а саме тонус жувальних м'язів по ходу лікування. Обов'язково надаються направлення на додаткові методи обстеження, такі як комп'ютерна томографія або МРТ. Етап 2. Депрограмація. Для того, щоб зареєструвати істинний прикус, потрібно розслабити м'язи, стерти їх м'язову пам'ять. Щоб цього досягти, потрібно прибрати контакти між боковими зубами. Таким чином, рецептори дотику не отримуватимуть контакту. Для того, щоб цього досягти, ми застосовуємо депрограмер, що, по суті, являє собою невеличку площадку у фронтальній ділянці. Він буває виготовлений клінічним або лабораторним методом. Все залежить від клінічного випадку. Етап 3. Реєстрація прикусу та рухів нижньої щелепи. На третьому етапі функціональної діагностики за допомогою нашого депрограмера, а точніше його площадки, ми проводимо записування рухів. Якщо ви придивитеся, ми бачимо ось тут рух вперед, рух вліво та рух вправо. Зазвичай на пересіченні цих ліній і знаходиться наш істинний прикус. Наразі у вас встановлений депрограмер. Нам потрібно зараз зробити рухи вперед, назад, вліво, назад, вперед, назад, вправо, назад, для того, щоб суглоб зайняв свою істинну позицію у суглобовій ямці. Рух вперед, назад, вліво, назад, вперед, назад, вправо. Все дуже добре. Смикаємо, будь ласка, ще раз. Тепер нам потрібно лише засканувати цю позицію. Етап 4. Створення цифрового проекту пацієнта та аналіз даних. Врешті-решт, скани пацієнта та нові реєстрати прикусу завантажуються у спеціалізовану програму, де ми досліджуємо і визначаємо нову і більш правильну позицію нижньої щелепи. Оцінюємо, як вона співвідноситься до нашого суглоба і налаштовуємо параметри рухів нашої нижньої щелепи вперед, вліво та вправо. Таким чином ми можемо приступати до наступних етапів лікування. Цифрові моделі щелеп завантажуються у спеціалізовану програму, де відбувається налаштування індивідуальних рухів нижньої щелепи та пошук істинного положення нижньої щелепи. Маючи такий проект і комп'ютерну томографію, ми можемо скласти подальший план дій для пацієнта.